Усім привіт! І сьогодні у нас разбор на такого персонажа, як Gnarpy. Хто не знає, хто такий Gnarpy, він у нас на екрані. І сьогодні я розповім вам про сумний інцидент з Gnarpy і старим Gnarpy. Сумний інцидент стався, звісно, не з Gnarpy, але старим Gnarpy точно. Тому я вам сьогодні це все розповім. А далі розповім вам ще й лор Спада і Френка. Ну, Френк і Спад — це одне і те саме, так що нічого не думайте, я вам все це розповім. І це ви все почуєте в цьому відео. Якщо що, я просто так кажу вам, я просто хочу сказати, просто це не разоблачение, це просто нічого, нічого такого, це просто відеорозбор. Я просто хочу вам розповісти про свого улюбленого персонажа. І це відео зроблено на українській, щоб ті, хто хотіли дивитися відео на українській, то пускай дивляться. Бо багато українців хочуть. Ну все, давайте вже розпочинати. Якщо ви бачили Gnarpy з антенами або з одним хвостом та з зірочкою на животі, то знайте, це старий дизайн. Виглядає старий дизайн дуже красиво, і мені шкода, що його замінили. Ви нічого не думайте, його справді замінили. Не знаю, для чого і чого. Напевно, розроби захотіли його покращити, але це не зробило його так сильно кращим. Особливо це було дуже прикро для фанатів Gnarpy. Бо я розумію, коли у вас є улюблений персонаж, його зміняють. Він у мене є улюбленим персонажем, і це чиста правда, я дуже люблю Gnarpy. Мені просто дуже шкода, але чесно, новий дизайн теж непоганий. Все хороше, але старий, ну, ностальгія, знаєте. Так хто такий Спід? Зараз ви його побачите. Ось так виглядає Спад. Його раніше звали Френк. До того ж, він ще не виглядав таким, як виглядає зараз. Я покажу, як він раніше виглядав. Раніше його звали Френк, але зараз його звати Спад, і він не має ніг. Та у нього до того ж ще й рот перевернутий, і до того ж я ще багато чого про нього розкажу. Так він виглядав раніше. І ще тут на фотографії була його подружка Сара. Ось така у нього була гарна подруга. Потім його викрили ганарпіанці, ну і все таке. Та перетворивши його на такого. Але він, незважаючи на це, виглядає гарно. Також оця от фотографія була зроблена після викрадення гнарпіанців. До того ж, можна побачити такі фотографії на цій мапі. На мапі, яка зветься Spud Invasion, що перекладається «Спад вторгнення». Насправді вторгнення зробив не Спад, а Gnarpy. До того ж, Gnarpy — це у нас злодій інопланетний, такий же самий, як Алін Кінг. Про Алін Кінга я зроблю другий обзор, тут я не буду про нього розповідати. Я хочу сказати, що ці три персонажі мають ролі. Gnarpy – злочинець, Спад – жертва, а Сара – загублена.